Привіт усім шанувальникам електромобілів! Перед вами спеціальний огляд електрокросовера Smart номер три для MeGoElectric U A від каналу Voltavto. Упевнено скажу, що ця модель заслуговує на вашу увагу. Слава Україні! Героям слава! Починаємо! Нова та друга за рахунком модель від німецького автобренду Smart отримала просту назву Smart номер три. Логічно було б, якби за кросовером Smart номер один, який був першою моделлю в новій ері розвитку компанії, відразу дебютувала модель під назвою Smart номер два.
Але, мабуть, у концерні Geely, якому і належить більшість акцій колись європейського бренду, індекс два залишили для наступного авто. Зазначимо, що цифра два у ка ен ер вважається особливо щасливою, а отже такою має стати і модель з цим індексом. Чому двійку не надали новій п'ятидвірці, можна пояснити тим, що це не зовсім нове авто, а варіація на торішню першу модель. Детально про модель з індексом один я розповім в окремому блоці, а поки що зазначу інше. Трійку в компанії класифікують як Sports Utility Coupe, тобто в Smart вважають її купе-кросовером.
Перший публічний показ трійки відбувся на автосалоні в Мюнхені у вересні. А на початку листопада вже одна із цих машин знаходиться в Україні. Впевнений, європейським брендам така оперативність виведення моделі на ринок тільки сниться.
Зараз ви бачите, як відбувався публічний дебют цього авто у Європі. Повторюся, це сталося в рамках найбільшого автосалону в Європі під час І А А дві тисячі двадцять третього. Наш канал зробив огляди найцікавіших прем'єр та оновлених моделей, які були представлені в столиці Баварії. Посилання на ці відео ви знайдете в описі до цього огляду. Запевняю, там є на що подивитись.
Під капотом бачимо, що є газові упори, а не звичайні підпиралки, це приємно. Але ще приємніше те, що це авто справжній електромобіль, у якого просто має бути передній багажник франк. Як бачите, цей Smart його має.
В екстер'єрі зверну вашу увагу на висувні ручки та на те, чим відрізняються звичайні версії цього авто від версії зі словом «Брабус» у назві. Найкраще це видно, коли дивишся спереду. У такого авто під лінією капота та над назвою марки є повітрозабірник. Також зверну увагу на скошений дах і вужчі матричні фари CyberSparks ел і ді, ніж у першого смарта. До палітри кузовних фарб додали кілька нових відтінків, наприклад, помаранчевий металік і матовий синій колір. Новий колір є і в салоні, його назва коричневий Vibrant Brown.
Технічно два смарти з нової лінійки ідентичні. В їх основі лежить модульна платформа S E A, яка належить концерну Geely. Як і перша модель, Smart номер три запропонована у двох версіях.
Перша п'ятидверка має лише задній привід. Електромотор видає двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінських сили. Друга версія з приставкою Brabus отримала повний привід із загальною потужністю двигунів приємні триста п'ятнадцять кіловат або чотириста двадцять вісім кінських сил.
В обидві версії встановлюється одна батарея ємністю шістдесят шість кіловат годин. Пробіг на одному заряді у одномоторної версії п'ятсот вісімдесят кілометрів, у повнопривідній п'ятсот двадцять кілометрів.
Звичайно, згадаємо і про габарити авто. Колісна база електромобіля два метри сімдесят вісім сантиметрів, довжина чотири метри сорок сантиметрів, ширина один метр вісімдесят чотири сантиметри, висота один метр п'ятдесят шість сантиметрів, кліренс сто вісімдесят один міліметр. Є чотири комплектації: Pro Plus та Premium – це монопривідні, а Pulse та Brabus – це повнопривідні. Остання комплектація з культовим словом у назві технічно нічим не відрізняється від комплектації Pulse, але має трохи агресивніший обвіс та інші дрібні особливості як ззовні, так і в салоні.
Як і обіцяв, перед тим як перейдемо до огляду салону, розповім вам про першу модель у новітній історії марки. Йдеться про електрокросовер Smart номер один.
Вперше ми побачили концепт Смарта під час автомобільної виставки І А А дві тисячі двадцять першого, яка теж пройшла в Мюнхені. Тоді ми теж показали всі новинки автомобільного світу Європи. Як бачите, серійна версія недалеко пішла від концепта. В результаті маємо довжину першого смарта чотири метри двадцять сім сантиметрів, а колісна база два метри сімдесят п'ять сантиметрів. Кросовер побудований на модульній платформі Sustainable Experience Architecture, яка зараз використовується майже для всіх електромобілів від Geely. Перша серійна модифікація – це авто із заднім приводом, відповідно один електромотор, його потужність двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінських сили. Максимальна швидкість кросовера сто вісімдесят кілометрів на годину. Можна сказати, що звичний смарт ще ніколи не був таким потужним, але може бути ще потужнішим. Важливо зазначити, що модель Smart номер один Brabus стала першою повнопривідною моделлю в історії марки. На задній вісі такий же двигун потужністю двісті сімдесят дві кінських сили, а спереду встановлений мотор потужністю сто п'ятнадцять кіловат або сто п'ятдесят шість кінських сил. Сумарно це табун із чотириста двадцяти восьми електроконей. Через те, що це батарейний електромобіль, то Smart номер один Brabus ще й став найважчим в історії марки, його вага тисяча дев'ятсот кілограмів. І все завдяки літій-іонній батареї ємністю шістдесят шість кіловат годин. Її заряду вистачить для пробігу чотириста двадцять кілометрів згідно з європейським циклом дабл ю ел ті пі. До речі, саме такий акумулятор стоїть і в моделі Zeekr Х або Zeekr Х, огляд якої нещодавно я зробив. Якщо не бачили, то також раджу подивитися, лінк у описі. Загалом у Смарті обіцяють випускати одну нову модель щорічно. Цю заяву вони зробили минулого року, тому дві тисячі двадцять третього з виходом трійки вони своє слово дотримали. Подивимось, як буде далі.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені?
Те, що салон другої моделі уніфікований з першою, було очікувано, але й помітна відмінність. У трійки круглі дефлектори вентиляції в центрі передньої панелі, у одинички вони прямокутні.
Перед водієм бачимо кермо круглої форми, а за ним розташувався витягнутий дисплей панелі приладів. Також є проєкція на лобове скло. Діагональ головного дисплея тринадцять дюймів. Окремо відзначу англійську мову медіасистеми та всіх налаштувань електромобіля. Аудіосистема Beats з тринадцятьма динаміками або інші опції, такі ж як у першої моделі. Червоні ремені безпеки є лише у комплектації Brabus.
Сидячи на передньому ряду, неможливо не звернути увагу на центральний тунель, який дизайнери постаралися зробити настільки гладким, наскільки це можливо. Всі ніші закриваються спеціальними шторками, що створюють такий ефект.
Подивіться на козирки від сонця, в цій моделі вони зроблені напівпрозорими, але затемненими. Посередині блоку над лобовим склом є ніша для окулярів, що відкривається, і дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням. На окрему увагу заслуговує суцільний панорамний дах без зсувної шторки. Люка у цього авто немає.
На задньому дивані з огляду на клас авто нічого незвичайного. Самі сидіння, спинка комфортні, без нарікань. Є підлокітник з підсклянниками, що відкидається. Це говорить нам, що ви сидите не в хетчбеку, а саме в кросовері.
Як стандартна опція, підігрів сидінь є у всіх комплектаціях, крім базової. Вентиляція крісел є лише в версії Brabus. Камери огляду триста шістдесят градусів ви знайдете у всіх чотирьох комплектаціях.
Маємо наступну ситуацію. Ми перед багажником, і як ви вважаєте, де кнопка відкриття? З першого разу ви точно не вгадаєте, тому що під низом дверей є лише камера та лампи освітлення номера, а на двері є лише логотип виробника. Не катуватиму вас і скажу, що кнопка відкриття знаходиться в лого, точніше по центру літери А. Несподівано?
Сам багажник очікувано невеликий. Під підлогою знаходиться дворівневий пінал, над його кришкою бачимо гумовий килимок із білим лого бренду. Окремо відзначу висоту підйому кришки багажника, вона як мінімум хороша, а враховуючи висоту самого авто, можна сказати, що відмінна. Само собою, кнопка автоматичного закривання також є. Цей електромобіль із ка ен ер, тому в ньому встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту джі бі ті ей сі, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете зліва на задньому крилі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поруч із ним є порт швидкої зарядки стандарту джі бі ті ді сі. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом.
А купити цю або подібну модель, а також будь-який інший електромобіль для особистого чи комерційного використання ви можете у нас, найбільшого імпортера електромобілів із Китаю, компанії Вольтавто. Напишіть нам у будь-якій зручній для вас соціальній мережі або месенджері. Всі контакти в описі до цього відео. А ми побачимося з вами вже в наступному огляду електромобіля. Будьте!